Так, от виїхали на соняшник подивитися. Це в нас тут Сіарко. Уже завтра будемо тут по ньому працювати. Ось кой дає бур'янець. Грунтовий працює на відмінно. Про Бакову ми розповідали. Хто за нами слідкує, той знає, що ми колотили. Ось. Ну, участок тут, в принципі, чистий. От так працює Бакова. Зараз покажу, ось вийду, де горіх тут у нас є. І подивимося, що робиться там. От ось вже тут ось амброзійка кой дає. Будемо працювати галіантексом. Завтра ось горіх, тут прямо багато її є. До галіантекса будемо додавати фунгіцид. Ріасом будемо працювати. Вчора був в Новій Празі, там до Юри заїжджав на поле і вже присутствує пероноспороз. То есть і во избежание, скажімо так, не хочеться, щоб він тут був. То есть клацнемо його, ось березки куча, це тут у нас є такий участок, ну березки ми, блін, ніхіра ми її не зробимо по соняшнику. То есть буде як буде, хай вижива, блін. От, добавимо сюди по 2 кг турбо. Зараз ядку і, в принципі, отак пропрацюємо, чуть-чуть ням-ням, чуть-чуть повичищаємо ось бур'яни, деякі не є. І, в принципі, на поки, я думаю, цього буде достатньо. А далі буде видно, блін. Тобто ріаса по півлітри будемо давати, турбо по 2 кілограма і ядку. На всякий случай, тому що сюди будемо заходити не раніше, ніж через 2 неділі, я так думаю, далі працювати. От. І хай воно собі працює. Ось березка, сучка. А от Бакова працює. І от дорого чи не дорого. Иметь от такий ефект. Хто що скаже. Ось амброзії лободинки одиночні. Бо плюс по вітрові ще й вносили ґрунтовий. Так погода складалася, що треба було вносити, а вітри дули і дули. То може десь щось пішло і не так. Так що Так що отак от. Сходи в цьому році, блін, скажем, исключительні. Тут ось щось понакидала сівалка лишнього, блін. Але добрива є, все є, хай росте. Зараз ще чуть-чуть ням-ням і тепло піде, буде діло, думаю. Ось отак. Тобто чистесенько.